Привіт! Як то кажуть, якщо довго сидіти на берегу річки, то можна побачити, як пропливе труп вашого ворога. Якщо довго чекати на продовження Aufenthaltstitel для українських біженців, то можна цього дочекатися. Вже сьогодні прийняли рішення, що автоматично відбувається продовження. Що таке автоматично? Автоматично – це коли німецька влада може е, зберегти десять мільйонів євро. Ось тільки саме стільки коштує знов е, переплата, так, для того, щоб зробити новий пластик. Тому вони сказали, ті, в кого є пластик, автоматично він продовжений. Не треба ніде бігти, нікого питати, не треба ставити заяви, оскільки це час як працівників ем, Ausländeramt, так, так і час українців, які мають знайти якийсь термін, наше улюблене слово. Тому вас всіх вітаю. Спіть спокійно, як ми про це вже говорили. І до двадцять п'ятого року вже є можливість той самий пластик і пільги, які вони дають, це захист, це страхування, це виплати, отримувати для біженців. Отака гарна новина в п'ятницю.